Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа. Живемо, радіємо, витриваємо. Маємо перший день нового року, календарного року. Тож можемо трохи радіти. <laughs> Радіти, ну, в першу чергу, бо ми є з Ісусом. Надіюся, вірю, що всі зустрічали Новий рік з Ісусом і раділи від того, що ми є Божими, і раділи від дійсно Різдва, бо ще триває декада Різдвяна. Нагадаю, що посту нема в цю середу. Можемо спокійно їсти шинку, м'ясо, ковбасу. Ну, зустрічати цей новий календарний рік. І дійсно радіти не від петарди, не від салютів, які будуть стріляти, які стріляли і будуть ще довго стріляти, а від того, що ми є з Ісусом. Це найбільша радість і те, що є ми з Марією, яка дає нам ці послання. І цей прекрасний, благодатний день, теплий сонячний день. Ну, в Меджугорі зараз тепло і сонячно. Не знаю, чи в усій Україні так само, десь, напевно, сніг. Хочу я знайти послання якесь різдвяне. О, і знайшов. 25 грудня 2008 рік. Візьмемо сьогодні різдвяне послання, бо ще декада різдвяна у нас триває. І будемо розважати над Різдвом. Дорогі діти, бігаєте, працюєте, збираєте та без благословення. Ви не молитеся. Сьогодні вас закликаю зупинитися перед яслами і роздумувати про Ісуса, котрого вам і сьогодні даю, що благословив вас та допоміг збагнути, що без Нього у вас немає майбутнього. Тому, дітоньки, віддайте своє життя Ісусові в руки, в Ісусові руки, щоб Він вас провадив і захищав від усякого зла. Дякую, що відповіли на мій заклик. Неймовірно, Марія сьогодні підкреслює наш стиль життя. Стиль життя. І зараз світ диктує нам: бігаєте, працюєте, збираєте. Ну, бо це нам пропонує сьогоднішній світ. Бігати, ну, бо нема часу ні на що. Ми ускорюємось в технологіях, тобто там поїзда швидкісні, літаки, автомобілі.
А часу все менше і менше. Нам приходиться бігати. Бігаєш, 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 бігаєш. Працюєш, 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 збираєш, збираєш. Та каже Марія, без благословення. А благословення десь ми втрачаємо. Ну, бо нас світ не вчить молитися. Світ нам не каже, як отримувати благословіння, як приймати благословіння. В школі нас цього не навчили і не будуть вчити. І, власне, Марія тут каже, що ви наче рухаєтесь, наче живете, наче непогано все робите. Бігаєте, біг – це завжди здоров'я, а хто зранку бігає, взагалі просто бігає, як пробіжки робить, то супер. Ну, тут не про пробіжки йдеться, тут йдеться про те, що постійно немає часу. Спішимо, біжимо, працюємо, працюємо там, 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 де тільки можна, можна. Для чого? Ну, щоб позбирати. Назбирати грошей, навідкладати. Ну, хтось вже гірше, там на борги збирає, там то, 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 то вже інша річ, то вже борги – це є прокляття. І, власне, світ так влаштований, щоб втягнути кожну людину в борги, зробити боржником, і потім людина має бігати, працювати. Та Марія каже, без благословіння. Ви все це робите без благословіння. Чому? Ну, тут так стверджує, ви не молитесь. Ви не молитесь. Коли молитися? Коли треба бігти, працювати і збирати. Коли в цьому часі такі питання, коли ще знаходити час на молитву? Коли? А щоб знайти цей час на молитву, треба зупинитися, зупинитися і проаналізувати, за чим я сьогодні бігаю. Аби позбирати, аби назбирати в клуні, чи чого сьогодні прагну. Ну, бігаю, працюю, збираю, як всі, як всі, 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 чи я приймаю Боже благословіння і рухаюсь, як Він говорить. Сьогодні тебе закликаю, зупинися перед яслами. І це файна у нас сьогодні практика, перше число. Хто вже прокинувся, то зупинись <laughs> сьогодні. Сьогодні нам легко буде зупинитися, але перед яслами треба піти до церкви, стати перед яслами та роздумувати про Ісуса. Це є практична порада нам на перше число календарного року. І це є файна порада, щоб ми знайшли в цьому часі не тільки час на їжу, а й на Ісуса. На Ісуса. Надіюся, що ніхто не буде бухати в цей прекрасний час. Вчора ніхто не бухав. Ну, якщо хтось бухав, <laughs> то не знаю, чи ви підете до ясел, але можливо все.
Каже Марія, сьогодні тебе закликаю, закликаю, прошу, говорю тобі, зупинися перед яслами і роздумуй про Ісуса, котрого тобі сьогодні даю, щоб благословив тебе та допоміг збагнути, що без нього у тебе нема майбутнього. Щоб Він допоміг тобі збагнути, що без нього нема тебе майбутнього. Як би ти не бігав, як би ти не працював, скільки би ти не збирав, ти не маєш майбутнього без Ісуса. Не просто не маєш. Маєш тотальне розчарування, тотальну втрату і сенс життя, тотальне пригнічення. Це є життя і майбутнє без Ісуса. Бо не маєш, Марія каже, майбутнього. А якщо Марія каже, не маєш майбутнього без Ісуса, ну то ти його не маєш. Ти його не маєш. Будеш як білка в колесі, як криса, на які досліди проводять, проживеш так життя. Як та миш, яку досліджують ці верхи цього світу. Ті люди, які думають, що вони королі, царі, які проводять тести, коронавіруси різні, які проводять різні випробування, війни, і то, і то, потім фінансові кризи. Це все такі тести роблять. Тести, як на крисах. І сьогодні, або на мишах. І сьогодні в тебе є вибір. Ти або будеш цією мишу, на якій проводять всі ці тести, або приймеш Ісуса, віддаш йому своє життя і обретеш інше майбутнє. Обретеш справжнє життя. Тому, власне, Марія нас заохочує сьогодні збагнути, що без нього, без Ісуса немає майбутнього. Тому, дитинко, віддай своє життя в Ісусові руки, щоб Він тебе провадив і захищав від усякого зла. Бачимо, що тільки Ісус може провадити і захищати від усякого зла, від усякого відчаю, від усякого розчарування. Тільки Він. А без нього попросту не маєш майбутнього. Тому сьогодні йдемо до ясел і роздумуємо про Ісуса мінімум 15 хвилин, можна і годинку, і в цей такий святковий день провести час в роздумах з Ісусом. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.